Я сьогодні на смену прийшов. А скільки там, ну, хлопці не ночували тут. А скільки хто ходок, ну я от три зробив. Поки що.
Поїдете ще.
Ну, звісно, зараз зілімося, поїдемо ще. Надо ж робити, тушити. Виморює, не виморює. Що ти зробиш?
Пожежа, про яку йде мова, розпочалася учора о 12:30. Вона розповсюдилась на площу 39 гектарів. Це комунальне підприємство територія, очисні споруди, скажімо так. Там горить суха трава, очерет, а також торфянисті відкладення. Це треба проливати дуже ретельно і не допустити повторного потім спалаху цієї пожежі. Складність пожежогасіння полягає в тому, що нам дошкуляють сильні пориви вітру. Вони часто змінюють свій напрямок, і тому фронт пожежі також змінює за вітром свій напрямок. Наразі ліквідація даної пожежі триває. О 12:22 сьогодні вона була локалізована, загрози населеним пунктам і другим якимось об'єктам інфраструктури немає.